десять хвилин тому в голову прийшла ідея створити YouTube канал, тому я зараз дістав телефон, почав записувати відео. Всіх вітаю на YouTube каналі по розборці, це у нас перше відео. Якраз ідеальний момент, щоб почати знімати перше відео, тому що до нас приїхала дуже цікава машина. У нас тут зараз стоїть А п'ять купе. Тут у нас приїхала ось така машина. Це в нас S чотири B дев'ять Дорест V шість на турбіні. Дуже крутий мотор, та? А у нас яка історія з цією машиною? На аукціоні вона була без фотографій, тобто без фотографій салону. Тобто були фотографії тільки зовні. По салону ми не бачили, що в ній робиться. Тому ми отак от відкриваємо зараз першу дверку. У нас вся машина була в наклейках Biohazard, тобто все якесь хімічне або якесь там кров, не кров в салоні автомобіля. У нас тут стільки глини, стільки піску. Далі, що я на турі офігів, перші, перший раз у нас приїхала машина А чотири з шторками. Тут є задні шторки. Це, ну, це дуже прикольно. Перший раз взагалі за всі там скільки нас сорок дві машини на розборці, не враховуючи Q сім. На Q сім були шторки. Тут у нас сміття, сміття, куча сміття в багажнику, ну, теж непонятно, що робиться. Фу, я не знаю, мені противно в ту машину сідати, мені зараз треба її прибрати. Ну, то, що у нас тут валяються задні колодки, це вже, думаю, не дуже хороший знак. Ну і тут, до речі, у нас в Есті не ковші, а просто з вентиляцією і підігрівом. А воно тут все в дуже ужасному стані. Всюди у нас куча піску. Це ужас, якщо чесно. І зараз це треба буде мені поприбирати. Ви запам'ятали, як воно виглядало? Зараз може ще декілька підйомів цієї машини знімлю і почну її прибирати. Я включаюсь до вас вже через дві чи через три години після останніх кадрів. З машини повиносив все сміття, заживив її, попіднімав сидіння. Ну, зараз вона у нас виглядає ось таким чином. Тут трошки рукою вже позабирав тої глини чи піску, я не розумію, що це. Виглядає вона дуже плачевно, якщо чесно. Зараз буду ще брати пилосос, це все пилососити, діставати цей весь пісок з неї. Подіставати з кожної цієї щілинки цей весь пісок, це буде, ну, займав воно трохи часу, особливо тут водійське сидіння, а воно ще з перфорацією, бо воно з продувками. Воно все тут, туди всередину в сидіння падає. Таке собі, ну нічого, зараз будемо пробувати щось, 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 щось з тим та й робити. Все, включусь до вас, коли вже попилосошу. З пасажирської сторони воно все дуже важко відчищається, тому що тут ще було від, е, незакрите вікно, потрапляла вода, і там ця глина з водою, вона просто позастигала. Ну і вона звідси пилососом просто не забирається.
Воно мокре, сухе. Точніше, було мокре, стало сухе, застигло, затверділо. Його дуже важко відчистити. Отут, на цій ділянці, я працював двадцять хвилин з пилососом. У мене є спеціальна хімія для чистки салонів кохаймовська. І нею це все повичищати. Що чим я, в принципі, напевно, буду займатися, але вже не сьогодні. На зараз на... А, годинника нема. Зараз вже доходить восьма година. Помаленьку вже починає темніти. Тому зараз ще знімлю карту, закрию вікно на ній, щоб більше вже вологи не потрапляло, якщо воно закриється, бо я бачу, тут дверка не дуже е- рівна. Тому зараз до вас включуся, коли знімлю карту. Вирішив, що перше зроблю порядок за салоном, тому вже зняв два водійських сидіння. Тут, звісно, жесть, що робиться під ними. Ось тут скільки тої землі, добре, що ще пилосос не змотав, зараз це все, все попилосошу. З водійської сторони зараз вам покажу. З водійської сторони ситуація у нас трошки краще, ніж з пасажирської, але все рівно не дуже гарно воно все виглядає, тому ну, ковролін тут ми точно вже продавати нікому не будемо. Цей ковролін — це точно під викидання, бо люди з такими ковролінами собі якраз купляють новий, щоб не ставити такий. Тому ковролін — це сміття, салон ще будемо пробувати рятувати. Все, салон я вже повністю зняв з цієї ески. Приніс його сюди в гараж, щоб він тут переночував, бо завтра приїду, буду пробувати його відчищати. Тож у нас тут зараз в гаражі стоїть ще одна еска. Будемо знімати мотор, його вести, доглядати. Якщо там щось треба буде по ньому робити, то будемо робити. Щоб був повністю готовий мотор, будемо його продавати. До речі, гарні тут диски стоять. Гальмівні диски там ще більш-менш нормальні, теж на продаж підуть. Тому, якщо вам треба якісь запчастини на S-ку, на H-ку, четверту, п'яту, на A сім, на Q сім, на Q п'ять, то пишіть нам на Viber або Telegram з номером, який буде прикріплений в посиланні е, під цим відео. Тому, тому так, ідемо зараз знімати тоді карти з тої ески, щоб поопускати вікна. Ну, до речі, як виглядає тут, тут вже салон цієї ески без салону. Ну, тут трохи попилісосив, вже краще стало, але все рівно кажу, цей ковролін будемо викидати, навіть не знаю, навіщо я його пилісосив. Там, там на водійському так воно все виглядає. Все, добираємося до карт. Зараз що, відщолкуємо декор. Там є дві Т двадцять п'ять, одна Т двадцять п'ять тут. Тут залазимо пластиковим сйомником, карту на себе і карта знята. Все, в принципі, карту я зняв. У нас тепер вже дверка без карти. Щоб опустити тут вікно, тут все дуже просто. Я собі врізав з поганої проводки ось таку фішку. Ми її вставляємо сюди. На кінчик я примотав два крокодила. Не пам'ятаю, як я вже там був собі придумав, вроді червоний я кидаю на мінус, да, воно трошки нелогічно. Але цей на плюс, так. Як бачимо, у нас вікно почало їхати, але дуже погано. Щось йому мішає їхати, але нічого, ми зараз, надіюсь, моторчик не спалимо.
Все, і вікно закрили. Тепер вода у нас вже не попаде в салон. Да, супер. Чітко. Вікно закрите. Тому можна не переживати, що вночі буде дощ. І, в принципі, все. На сьогодні робочий день закінчено. Толком сьогодні нічого не встиг зробити, бо приїхав пізно, тільки помив, попилисосив, зняв салон, там з'їздив, відправив пару деталей. Е, до речі, це чомусь не знімав, забув про це. Тому я думаю, сьогодні ми з вами прощаємося. Відео на цьому ще не закінчується. Побачимося завтра зранку, напевно, з вами. Як буду їхати сюди завтра субота, завтра теж сюди їду. Планую трошки раніше проснутися і раніше приїхати. Все, вже завів машину, переодівся. Зараз буду помаленьку закривати спочатку склад, ось точніше бокс, склад у нас вже закритий. Закриваю все і їду додому. Завтра тоді з вами вже побачимося. Вже настав другий день. Знову вернувся до цієї ески. Вже її з лівої сторони підняв. Буду зараз розбирати морду, буду трохи спішити, тому що ужасно парить і по прогнозу має бути гроза через три-чотири годинки. Надію, що я за три-чотири годинки тут встигну це все порозбирати. В планах, ну, ясно, все, що пошкоджене, зняти повністю. Крило ціле на Львів передати, трубки кондиціонера. Там так само вони дорогі, тому ми зразу, зразу їх знімаю, передаю. Тому наступним кадром вже до вас включусь, напевно, коли вона вже буде трошки розібрана, або щось цікаве знімлю, або коли щось цікаве знімлю. Сьогодні якийсь в мене на натурі дуже невезучий день. Тільки почав розбирати, зразу налізають ось такі чорні хмари. Починається дощ. От зараз не видно на камері, але помаленьку капає дощ, я мотор зразу накрив. Ужасно парить. Взагалі нема бажання працювати. Але поки дощ, я мотор тоді не відкриваю, розбираю помаленьку підкрилок і знімаю крило. От знову ж таки не можу зрозуміти, чи це глина, бо воно мені нагадує те, як якийсь пісок в якійсь Аризоні. Ну, ніколи просто не бачив глини в такому пісочно-подібному стані. Це те, якби оранжевий пісок якийсь. Мені здається, що він десь в якійсь пустині її розвалив. Да, дивна машина. Не розумію, як він умудрився так її розвалити сильно, як ще й в, ще й в пустині. Не встиг я зазняти, звісно, але тут у нас печалічка. Печалічка, печалічка, дуже сильна печалічка. Тут у нас з мотору дістається, о, таке. З емульсією. Файне таке. Фу. Ужас, да. Все, мотору тут срака, мотору тут немає.
В принципі, з зовнішнім розбором цієї ески я вже закінчив. Тут я порозкидував по морді, все, що міг зняти, зняв. У нас тут ще з правої сторони є проблема з цим колесом. Я тут вже, як можна бачити, вже взяв лом, взяв е, цей гайкокрут, викрутив всі болти, тому що вони вручну просто не йшли. Але у нас тут воно позажималося, треба скидувати ходову, тоді вистукувати той диск. Ходову зараз тут знімати я не маю бажання. Тому це вже буде, це, це вже буде робитися в боксі, коли хлопці вже будуть машину розбирати. Тому зараз в планах ще зняти з неї, з такого, що дорого коштує і швидко продається, це карбон. Е, водійське зеркало, зеркала швидко продаються. Шторки ще не знімаю, бо шторки будуть продаватися разом зі салоном. Ну, тобто карту. Спойлер, може, зараз ще зріжу. Це вже буду бачити, поки що я відкрив, щоб вона трохи провітрювалася, тому що в неї всередині запах такий собі. Та й, в принципі, зараз буду все приступати до зйомки карбону і зеркала водійського. Включусь, коли знімлю і коли поприбираю тут весь той інструмент і ту всю кучу сміття. На сьогодні я, в принципі, з цією машиною вже закінчив. Я ще поміняв на ній колеса, тому що мені потрібна з неї резина на свою машину. У мене на моїй машині там погана літня резина. По салону я трошки переборщив. Я зняв не тільки декор, я ще зняв ремені, зняв ще подушку руля, руль, стрикозу. І, і все. Це все їде на Львів, тому що це якраз такі предмети, які реально потрібні. Тому наразі з цією машиною закінчуємо. Включуся ще до вас трошки пізніше. От, в принципі, закінчився сьогодні мій робочий день. На годиннику на зараз за п'ятнадцять дев'ята. Трошки раніше сьогодні вертаюся додому, тому що погода не зрозуміла. То сонце, то дощ, то сонце, то дощ, то жарко, то холодно. Коротше, менше з тим. Відео наше так само підходить вже до завершення. Всім дякую за перегляд. Кому не важко, напишіть, будь ласка, коментар, щоб я знав, які відео цікавіше дивитися. От короткі такі, та як ці, бо, допустимо, в цьому відео я толком своєї роботи не показував. Я знімав суто про цю еску. Е, і виглядає так, що я <laughs> за тих два дня тільки займався тою ескою, хоча я там і відправки ще якісь зробив на новій пошті, е, там ж дещо теж на інакших машинах знімав, просто цього не показував відео, бо думав, що це буде не настільки цікаво. Тому напишіть, будь ласка, коментар, чи робити відео довші, менш цікавіші, чи робити коротші такі, та як ці, але щоб вони були цікавіші для перегляду. Все, всім подякував за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, кого день, кого вечір. І всім па-па!